Битва P2E Earn Games Honeywood проти CyberDragon. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу любиму рубрику Битва P2E Earn Games. У цьому випуску Honeywood проти CyberDragon. Яку гру обереш саме ти, доволі цікаво, приємного перегляду, і ми починаємо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це CyberDragon. Отож, про проект CyberDragon. CyberDragon — це розроблена компанією Binary X, наразі є однією з популярніших у світі ігор типу гра і заробляй. Гравці можуть добувати, досліджувати підземелля, брати участь у PvP і торгувати у грі NFT на ринку CyberDragon. У 2022 році CyberDragon планує запровадити функцію торгівлі землею та абсолютно нову систему гільдій. Для початку гравці можуть придбати BNX, основну ігрову валюту CyberDragon. Якщо вас цікавить Binary X, ви також можете переглянути їх остатню колекцію NFT на Binance NFT Marketplace. Як грати? Вербуйте героїв. Вербування героїв — це перше завдання, щоб відкрити ворота кібердракона. Це розширює вашу силу та регулярно переносить дохід. BNX і Boost — незамінні токени для вербування героїв. Будь ласка, підготуйте їх і починайте свою подорож. Пригода. Села, поля битви, ліси і кожен клаптик землі на кіберземлі так сповнені спокус, які захоплюють ваші очі так, щоб ви зупинялися біля місць битв і випробувань. Стати тут лордом, щоб забрати багатство, яке вам належить. Єдиний спосіб для кожного гравця. Щоденний майнінг. Кожен гравець має різні таланти та навички, що є вашою унікальною честю. У шахті є BNX, кристал, золото та інші багатства. Змагання Challenger. Тут знаходиться храм героя, арена володаря, а також священне володіння, що веде до воріт багатства. Отож, про проект Honeywood тепер трішки. Honeywood — це P2E блокчейн гра, в якій ви можете заробляти реальні монети та гроші. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспектив даної гри, мені це точно. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Як це зробити? Все дуже просто. Перший варіант — це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант — це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І третій варіант — це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Щодо команди. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна увидіти дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, DAOstarter та інші.
Порівняння HoneyWood та CyberDragon. CyberDragon – це гра жанру P2P Earn, яка є власне непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood вібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші. А підсумок, якщо прийняти два проекти, то перемогу у цьому отримує HoneyWood. Ми вітаємо його із даною перемогою. На цьому у мене все. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!